Всім доброго дня, друзі! Сьогодні з вами граємо в Diablo чотири. Будемо грати за дуже цікавий білд. Точніше, не тільки грати, розглядати білд некроманта, який буде грати через вміння Кістяний дух або дух кісток. Ну, називайте, в принципі, як хочете. В оригіналі він зветься Bone Spirit. Мабуть, все-таки на українській мові буде дух із кісток правильніше. Але для спрощення будемо називати вміння Кістяний дух. Це дуже гарний білд для того, щоб проходити взагалі весь контент в грі. Він зараз є одним із найсильніших білдів некроманта в цьому сезоні. Не знаю, як зміняться аспекти в наступному сезоні, але на даний момент це один із самих потужних білдів взагалі за цього персонажа. Одразу скажу, що я не буду довго вам розповідати про кожен предмет чи про навички. Ми швидко їх розглянемо, також швидко розглянемо все-таки дошки парагону. Але більше хотілося б вам розповісти про те, як саме грати цим білдом, коли використовувати яку навичку. Я вважаю, що це найголовніше, що вам потрібно знати про цей білд. Але все ж таки почнемо з вами з предметів. Шолом ми використовуємо обов'язково гребень Арлекіна. Він нам буде допомагати зменшувати час відновлення всіх наших навичок. Також він дає дуже корисний бонус, коли збільшуються всі наші навички на чотири одиниці, а також зменшується урон від монстрів по нам. Дуже корисний шолом, який використовується в дуже багатьох білдах. Якщо його у вас немає, ви можете використовувати звичайний, там де буде аспект на захист від укріплення або захист, коли ми не використовуємо наших прислужників, наших компаньйонів. Відразу скажу про руни, які ми використовуємо в цьому шоломі. Це буде Пок і Ом. І коли ми будемо витрачати свій ресурс, ми будемо використовувати бойовий клич варвара, який буде збільшувати наш урон. Так як ми в цьому білді постійно витрачаємо наш основний ресурс, то цей клич буде спрацьовувати дуже часто. Ну, достатню кількість разів, щоб діяти на нас майже постійно.
Далі, в нашій броні ми використовуємо аспект, коли нас буде, навкруги нас буде аура, яка буде проклинати наших ворогів. Дуже, поле, е, дуже корисний для нас аспект, який буде нам давати можливість використовувати аури, навіть не маючи їх на панелі команд. Також на наших рукавицях ми будемо використовувати аспект, який буде збільшувати вірогідність нашого критичного удару по монстрам, а також монстри, яких ми будемо стягувати нашим вмінням щупалець, будуть отримувати від нас більше урону. Унікальні штани ми використовуємо в цьому білді, без яких цей білд взагалі не працює. Краще всього їх мати перед тим, як е, збирати цей білд. Нас цікавить тут аспект, який буде нам давати бонус великий до урону, коли діють наші прокляття, а за рахунок аспекту на броні вони будуть діяти на монстрів постійно, вони будуть отримувати від нас більшу кількість урону. Далі ми використовуємо унікальні черевики, на яких знаходиться аспект, який буде допомагати нам повертати нашу, наш основний ресурс, відновлювати точніше його. Далі ми використовуємо унікальний амулет, який буде збільшувати наш урон. І також, коли ми будемо використовувати двісті сімдесят п'ять одиниць основного ресурсу, а бажано, щоб наш ресурс був якомога більше, от зараз він у мене двісті десять, але під бафами від різних вмінь він буде якраз достатній для того, щоб цей бонус працював постійно. І коли ми будемо використовувати цей ресурс, наше наступне основне вміння, а наше основне вміння в цьому білді це кістяний дух, буде зі сто відсотків вірогідністю наносити надлишковий урон, ну або overpower damage. Тобто амулет і штани, а також оці черевики для цього білду, вони обов'язкові. Бажано, щоб вони у вас уже були, якщо ви хочете нормально грати цим білдом.
Далі на одному з перснів у нас знаходиться аспект, який нам буде допомагати відновлювати нашу есенцію, коли наш кістяний дух буде наносити урон ворогам. Далі на другому кільці у нас також іде аспект, який буде піднімати наш урон від нашого кістяного духа. На зброї у нас знаходиться аспект, який збільшує наш урон, коли наша основна навичка, кістяний дух, буде наносити урон монстрам, які знаходяться в кістяній тюрмі. Тобто обов'язково монстрів збирати бажано в групи, для того, щоб їх проклинати і накладувати на них кістяну тюрму. Ну, про це поговоримо трошки пізніше. Також дуже важливий тут аспект для нас цей, тому що в першу чергу кістяний дух буде атакувати ціль, яка знаходиться в цій кістяній тюрмі. Далі, на нашому офхенді в нас знаходиться аспект, який збільшує наш урон, тобто бонуси нашої спеціалізації, спеціалізації збільшуються до п'ятдесяти п'яти відсотків. Давайте відразу тоді глянемо нашу спеціалізацію. Компаньйонів ми тут не беремо, ми їми жертвуємо для того, щоб збільшити за рахунок ось цього аспекту вірогідність критичних ударів. Тобто ми будемо наносити більшу кількість урону. Тут також ми вибираємо, ми вибираємо аспект, який буде збільшувати наш надлишковий урон, коли ми не призиваємо скелетів магів. Далі з големів ми вибираємо залізо. І також ми голема не будемо використовувати. За рахунок ось цього аспекту наш критичний урон буде збільшуватися на велику кількість відсотків. З речами, я думаю, ми розібралися. Давайте відразу перейдемо до нашого дерева навичок. Із навичок. Основну навичку ми взагалі не будемо використовувати вручну. Вона буде працювати за рахунок наших черевиків. Тож ми її прокачуємо, але на панель навичок ми її не ставимо. Вона і так буде спрацьовувати. Далі тут ідуть дуже корисні нам пасивки. Хочу звернути вашу увагу на ось цю. Вона нам буде давати більшу кількість урону, але ми будемо використовувати більшу кількість нашого ресурсу. Якщо ця пасивка буде у вас на амулеті, то в принципі ми б могли використовувати її в цьому білді. Але, на жаль, все-таки цей амулет, що йде унікальний, він набагато краще підходить для цього білда. Але якщо ви амулет з такою пасивкою знайдете, ні в якому разі не розбирайте цей амулет, краще його збережіть або залиште на інший свій білд, на некроманта, тому що вона дуже корисна на багато білдів саме на некроманті. Йдемо далі. Туман нам потрібен для того, щоб бути, щоб точніше отримувати стан нестримності. Тобто цю навичку ми можемо використовувати в простому контенті для переміщення, але я б радив вам її залишати для того, щоб виходити з ефектів контролю. Далі, ця навичка нам потрібна для того, щоб посилювати свій урон, коли ми її використовуємо. Далі, дуже важлива навичка «Кісткова тюрма». Вона нам буде потрібна для того, щоб постійно накладувати її на монстрів, тому що вони будуть отримувати більшу кількість урону, коли ми будемо приміняти наше основне вміння «Кістяний дух». Тому обов'язково її вибираємо і обов'язково її будемо використовувати в нашому білді. Це одна із основних навичок, які допомагають нам наносити велику кількість урону. Далі ми вибираємо прокляття, але на панель навичок ми його також не виводимо, ми вибираємо пасивки на бонуси від проклять, щоб скоріше переміщатися, щоб піднімати наш щасливий удар, щоб наші прокляття наносили більше урону, але це прокляття буде працювати за рахунок того, що в нас знаходиться аспект на нашій броні, а також за рахунок того, що на наших штанах у нас буде бонус до цього прокляття. Обов'язково беремо цю навичку. Далі, щупальця. Щупальця нам потрібні для того, щоб стягувати монстри в великі кубки, для того, щоб краще наносити наш урон. Чим більше монстрів знаходиться в одній точці, тим краще працює цей білд. Постійно використовуємо цю навичку, намагаємось стягувати всіх монстрів на карті в одну точку. Далі йде наше саме основне вміння, яке наносить весь урон в цьому білді, костяний дух. Його ми будемо використовувати постійно. Якщо ви, до речі, бачите, що у вас банка пуста, не переживайте, все одно використовуємо це вміння. Есенція в цьому білді буде відновлюватися дуже швидко за рахунок наших предметів, наших навичок, пасивок. Тому постійно прожимаємо нашу кістяну тюрму, а потім прожимаємо нашого кістяного духа, щоб наносити максимальну кількість урону. Також хочу звернути вашу увагу на ось, на ось ці пасивки, тому що вони нам будуть допомагати також наносити більше урону по вразливим ворогам. Також час відновлення наших навичок категорії кісток будуть відновлюватися скоріше. Обов'язково їх вкачуємо. Зверніть на, на них увагу. Далі, наша основна ультимативна навичка буде нам допомагати в основному відновлювати наш ресурс, а також буде давати бар'єр, який буде нас постійно захищати. Цю навичку потрібно використовувати, як тільки вона відновиться. Тобто її прожимаємо по відновленню весь час. Також ми, звичайно, вибираємо кісткову есенцію, нашу головну пасивку, тому що, якщо подивитися на інші пасивки, вони, в принципі, для цього білду, ну, нам не потрібні. Обов'язково вибираємо її. Наші навички кісток будуть наносити більшу кількість урону за кожну одиницю есенції. А так як ми есенцію постійно витрачаємо, це сама головна пасивка в цьому білді. І від неї залежить наш основний урон, від нашого кістяного духу. З навичками ми завершили. Давайте перейдемо до дошок парагону. Тут теж все просто. В першій дошці ми вибираємо символ, який буде посилювати наш урон. Також за рахунок нього буде збільшуватися наша швидкість руху. Далі на наступній дошці ми вибираємо легендарний вузол. І коли ми будемо наносити урон від вмінь кісток, буде збільшуватися на один відсоток максимальний запас нашої есенції. Тобто це якраз ось ця пасивка, яка допомагає нам постійно, не пасивка, точніше, легендарний вузол, яка допомагає нам постійно наносити максимальну кількість урону. За рахунок цього вузла наша есенція буде постійно високою. Тобто буде не двісті десять, як зараз у мене знаходиться, А буде якраз достатня кількість есенції для того, щоб піднімати наш урон і щоб постійно працював наш амулет. Зверніть на це увагу. Далі вибираємо як, якраз гліф тут есенція. За рахунок нього наші критичні удари будуть наносити більше урона, якщо монстри з високим запасом здоров'я. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом пожирання плоті. І коли ми будемо тратити п'ять трупів, наш урон буде збільшуватися на сорок відсотків. Легендарний гліф тут вибираємо також для підвищення нашого урону. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом, який буде збільшувати наш надлишковий урон або Overpower Damage. А так як в цьому білді ми постійно використовуємо цей урон, то цей вузол буде працювати постійно. Вибираємо тут гліф контроль. За рахунок нього за кожні п'ять одиниць інтелекту, відкритих в радіусі дії, наш урон буде збільшуватися по ворогам, які знаходяться під діями контролю. А так як ми постійно використовуємо кісткову тюрму, або ж наші щупальця, які стягують ворогів, то цей гліф буде працювати у нас також постійно. Ну і остання дошка, на якій знаходиться легендарний вузол, який буде збільшувати наш урон за рахунок наших проклять. А так як вони в нас будуть діяти постійно за рахунок аспекту на броні у вигляді аур, то цей вузол також буде діяти постійно. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це буде підкорення. Він буде збільшувати наш надлишковий урон, ну або Overpower Damage. В основному, як, як ви бачите, всі легендарні вузли і всі гліфи вибрані на те, щоб наносити максимальну кількість урону. Тому що за рахунок речей і навичок цього персонажа у нас буде достатня кількість захисту в цьому білді. На цьому, в принципі, все. Давайте спробуємо зіграти нашу улюблену активність для того, щоб перевірити цей білд. Відразу скажу, що він дуже зручний у використанні. Спочатку ви не будете розуміти, як взагалі використовується ця есенція, тому що вона постійно у вас буде витрачатися на нуль.
Але я вас запевняю, що вона у вас постійно буде дуже швидко відновлюватися на повну. Просто ми цього не будемо помічати за рахунок того, що вона буде постійно падати до нуля, а потім ми її за один удар чи за декілька ударів будемо максимально відновлювати швидко знову до повної. Просто цього не буде помітно через те, що вона моментально відновлюється і моментально використовується за рахунок нашого амулету. Як ви бачите, в грі за цього персонажа взагалі нічого складного немає. Вам постійно просто треба прожимати навичку стяжки, тобто наші щупальця, які будуть допомагати нам збирати монстрів в купу. Постійно будемо прожимати нашу кісткову тюрму, для того, щоб наносити більше урону від нашого духу. Ну і дух я в цьому білді, в принципі, навіть не відпускаю. Тобто він в мене постійно виход... виходить прожатий <laughs> на моїй мишці, тому що я постійно його використовую, він дуже швидко відновлюється. От бачите, для, для чого нам цей туман, для того, щоб виходити з ефектів контролю. Бо настільки, що хотіли монстри проклясти, щоб ми їх не били. Дуже чудовий білд, дуже сильний. Якщо ви ще не збирали цей білд за некроманта, дуже сильно вам раджу зібрати все-таки і пограти цим білдом. Не знаю, напевно, наскільки сильно він, він буде наносити урон в наступному сезоні, але в цьому сезоні він є один, одним з найкращих білдів і одним із самих зручних. Грати за нього дуже весело і дуже просто. Постійно прожимаємо наше ультимативне вміння, постійно прожимаємо наші щупальця для того, щоб стягувати мобів. Ну і далі, в принципі, все однаково. Постійно прожимаємо тюрму і постійно прожимаємо кістяного духу. Якщо у вас всі предмети будуть зібрані правильно, з правильними закалками, то у вас не буде ніяких проблем з есенцією, тобто з основним нашим ресурсом. Ви постійно його будете відновлювати, і у вас не буде ніяких проблем, щоб пройти будь-який контент. Також хочу ще звернути вашу увагу, що цей саме білд дуже гарно підходить для проходження босів. Він дуже швидко їх вбиває, і тому, якщо у вас немає персонажа бос-кіллера, то раджу вам в принципі, зібрати цього некроманта. Якщо у вас є вільний некромант, або якщо ви його давно хотіли перезібрати на якийсь білд. Як ви бачите, що цей рівень ями він проходить дуже швидко, враховуючи те, що в інших персонажів немає таких прямо надпотужних білдів. Хочу вас запевнити, що вищі рівні ями ця збірка також буде нормально проходити. Тут більше питання не в уроні цього персонажу, а саме в тому, що некромант є одним із самих нешвидких взагалі поки що в цій грі. Я вважаю, що йому не вистачає якогось аспекту для того, щоб його переміщення було більш швидким. Або якогось предмету унікального. Сподіваюся, це відео комусь поможе розібратися з, з цим білдом. Дякую, друзі, що дивилися. Якщо це відео вам сподобалося, можете поставити лайк. Буду чекати вас нових відео. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Ну і до зустрічі!